Даєте веселити?
Даєте?
Веселить, веселить.
Прийшли
Щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, коляда, колядочко, яка ти нам мила, щоб хоч чиста діва мати сина породила. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю.
Звізда сіяє, Христа вітає, серед народу й на землі. Звізда сіяє, Христа вітає, серед народу й на землі.
Сину Божому клонітесь, до вертепи поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть,
Що Христос прийшов на світ.
Лється з неба дивним світлом благодать для всього світу. Щедрий вечір, добрий вечір, слава Богу на весь світ.
Христос се рождає.
Славімо!
вас і
Нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.